В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес! Сьогодні Свята Церква вшановує пам'ять святого Пахомія Великого. Святий Пахомій стоїть серед перших монахів. Про нього мало знав, про нього не проповідував, і сьогодні я не міг оминути і для себе щось взяти з його навчання. Святий Пахомій народився у двісті дев'яносто другому році у Тиваїді, в Єгипет, у поганських батьків. У двадцять років його взяли на військову службу. І під час однієї війни християни приносили запаси їжі. І їх пригощали, і їм услугували воїнам. І це так вразило Пахомія, що коли закінчилась війна, він охрестився і почав шукати, в кого то би можна було навчитись подвижницького життя. Довідавшись, що один старий пустельник на ім'я Палемон досконало служить Богові у пустині, пішов і просився його, аби бути біля нього. Старий пустельник Палемон переконував його, що це дуже важке життя, не для всіх. Щоби спеціально спровокувати Пахомія, аби той пішов додому. Навіть у старих книжках написано, що коли дитина, хлопець, хоче йти в семінарію, що батьки перші мають зробити? Відмовляти, відлякувати будь-якими способами. Коли бачать там, рік-два, що дитина вперто стоїть на своєму, от тоді батьки мають всіма способами допомагати. Молитись і купляти книжки. І купляти книжки. Ну так само себе поводив оцей пустельник Палемон. Побачивши, що Пахомій на все готовий і не боїться ніяких труднощів, дозволив йому залишитися. Пахомій провадив життя біля Палемона дуже строго. Вони разом проказували цілий псалтир кожного дня. Пахомій ніколи не доїдав до сита. До сита ніколи не доїдав, і навіть у старших роках він постив і бив поклони. Одного разу йому з'явився ангел І велів заснувати йому монастир. Монастир. На той час ще монастирів не було. Був святий Антоній Великий, але вони були поодинокі пустельники, але монастиря не було. Святий ангел сказав: заснуй монастир. Першим учнем Пахомія на новому монастирі був його рідний брат Іван. Згодом прибуло до Пахомія багато інших чоловіків, які просили прийняти їх у монастир. Незабаром біля нього було вже сто людей. Побудував спочатку один монастир, потім другий, третій, і під кінець життя його вже було дев'ять монастирів із сім тисяч монахів. Також сестра рідна також прийшла, і він допоміг їй заснувати також монастир. Тобто Пахомій і чоловічих, і жіночих монастирів є засновником. Вже пізніше Василій Великий також взяв з його правила як за основу для василіанського чину. Господь дав ласку Пахомію оздоровляти хворих, та він не завжди оздоровляв, бо знав, що часто хвороба, дуже часто хвороба є дорогою, якою Христос веде до спасіння. Він відповідав, коли його просили оздоровити. Хоч молитва є великою заслугою, проте терпеливо знесена недуга є набагато більше. Пахомій великий акцент ставив на праці, як невід'ємній складовій життя монахів. Вони обробляли землю, працювали в кузнях, на млинах, теслярували, плели кошики і переписували книги. Пахомій перший розробив устав чернечого життя, підпорядкувавши існування монахів суворим, я би навіть сказав, дуже суворим правилам. За провини Пахомій накладав на ченців сувору покуту. За великі провини карав бичем або ремнем. Якщо монах не направлявся, його просто виганяв. Серед таких найтяжчих провин, які карались ремнем, було, якщо під час співу Або молитви, або читання апостола, або проповідування священника, так і пише. Коли свящ-, коли говорить настоятель, хтось заговорить, засміється, то настоятель мав викликати того, ту людину наперед, зняти ремень, той чоловік мав нахилити голову, руки мав скласти по швам, і настоятель мав покарати перед всіма. І тоді на трапезі вечором те саме мало відбутися. Я би за, щоб таке правило знову прийняти до церкви. І нас теж, священників, і, і людей. Кожного дня мали монахи робити рогожу. Рогожу – то таке складова килима. Одну рогожу мали робити. І один монах за один день зробив дві рогожі. І поклав їх біля своїх дверей, щоб настоятель побачив. І брати, і похвалили його. Ну, Пахомій побачив це і каже до братів такі слова. Брат з самого ранку до цього часу невтомно працював, не заради чогось іншого, як тільки для того, щоб віддати всю цю працю демонові. Марнославство. Нічого не залишаючи собі для душі. Потім він покликав того брата до себе, зробив йому суворе зауваження, заборонив іншим братам говорити з ним, харчуватись лише хлібом і водою протягом п'яти місяців і кожного дня робити по дві рогожі. Таке було покарання. Перед сном монахи мали молитись таку молитву до свого тіла, промовляючи. Поки ми вкупі, каже до ніг, поки ви вкупі, слухайтесь мене. Ноги ступайте правильно, доки смерть не випростає вас і зробить непорушними. Руки тягніться до добра, доки ще не скуті смертю. Очі проливайте сльози, тіло трудися зі мною в молитвах. Поки живеш на землі, до себе каже, душе моя, кайся, бо порох у гробі не співає, ані з гріхів не звільняє. Каже, якщо часом хтось вночі проснеться, має, має молитись.
Пахомій Великий помер у триста сорок восьмому році. Святий Пахомію, моли Бога за всіх монахів і за нас грішних. Амінь. Христос воскрес!